Гаррі Поттер і Філософський камінь, розділ 11. Квідич Почався листопад, а з ним і великий холод. Гори довкола школи стали скидатися на брили сірої криги, а озеро виблискувало, як сталь. Землю щоранку вкривала паморозь. Із горішніх вікон було видно, як Хагрід у довгій шубі з кротячого хутра. Кроликових рукавицях і величезних бобрових унтах старанно обчищав на полі для Квідичу обмерзлі мітли. Починався сезон гри у Квідич. Цієї суботи, після кількох тижнів тренувань, Гаррі мав брати участь у своєму першому матчі Гріфіндор проти Слизарину. Якщо Гріфіндор виграє, то підніметься на друге місце в чемпіонаті гуртожитків. Навряд чи хто-небудь бачив, як грає Гаррі, бо вуд вирішив, що Гаррі їхня таємна зброя, тож і готувався він потай. Але чутки, що він гратиме на місці ловця, якимось чином просочилися, і Гаррі не знав, що гірше, коли йому казали, що він буде найкращий ловець чи навпаки, коли глузливо обіцяли бігати за ним знизу з матрацем. Герміона тепер товаришувала з Гаррі, і це стало для нього справжнісіньким щастям. Гарі не знав, як би зміг упоратися без неї з усіма домашніми завданнями, особливо тоді, коли Вуд призначав ще й додаткові тренування з Квідичу. Герміона дала йому книжку Квідич крізь віки, яка виявилася дуже цікавою. Гаррі довідався, що існує 700 способів. Порушувати правила гри у Квідич, і всі вони були застосовані 1473 року під час матчу на Кубок світу, що ловцями здебільшого були найменші й найпроворніші гравці, і саме з ними якраз і траплялися найтяжчі нещасні випадки під час гри. Щорідко, коли хто помирав, граючи у квідич, а от судді часом зникали, і через кілька місяців їх знаходили в пустелі Сахара. Герміона, відколи Гаррі і Рон врятували її від троля, вже трохи спокійніше ставилася до порушень дисципліни та й узагалі стала приємнішою. Напередодні першого Гарріного матчу з Квідічу вони усі троє стояли під час перерви на замерзлому подвір'ї, і Герміона вичеколувала яскраво блакитний вогонь, який можна було носити в бляшанці з під варення. Вони саме грілися, ставши плечима до вогню. Коли на подвір'ї з'явився снейп. Гаррі відразу помітив, що снейп кульгає. Гаррі, Рон і Герміона припустили, приступили ближче одне до одного, щоб затулити вогонь, бо не знали, чи можна його розпалювати. На жаль, снейп зауважив трохи винуватий вираз їхніх облич, пошкандибав до них. Вогню не побачив, але, однак, шукав якоїсь зачіпки. Потере, що там у тебе? То був квідіч крізь віки. Гаррі показав йому книжку. Бібліотечні книжки не можна виносити зі школи, сказав Снейп, віддай її мені. Знімаю з Гріфіндору п'ять очок. Він щойно вигадав це правило, сердито буркнув Гаррі, коли снейп пошкандибав далі. Цікаво, що в нього з ногою? Не знаю, але сподіваюся, вона йому добре дошкуляє, розлючено мовив рон. Того вечора у Грифіндорській вітальні було дуже гамірно. Гаррі, Рон і Герміона сиділи разом біля вікна. Герміона перевіряла домашнє завдання Гаррі й Рона із заклинань. Вона ніколи не дозволяла їм списувати, як ви тоді зможете навчитися. Але коли вони просили її все перечитати, то однаково дізнавались правильні відповіді. Гаррі був неспокійним хотів забрати квідіч крізь віки. Щоб заспокоїти нерви перед завтрашнім матчем. Чому він має боятися снейпа? Підвівшись, сказав Ронові й Герміоні, що піде до снейпа по книжку. Нічого в тебе не вийде, сказали вони водночас. Однак Гаррі вирішив, що снейп не зможе йому відмовити, якщо поряд будуть присутні інші вчителі. Він попрямував до вчительської і постукав у двері. Жодної відповіді. Постукав ще раз, тиша. Може, Снейп лишив книжку там? Треба подивитися. Відчинив навстюж двері і зазирнув до середини. Перед його очима постала жахлива сцена. В учительській були тільки Снейп і Філч. Більше нікого. Снейп якраз підібгав свою мантію вище колін. Одна його нога була закривавлена і покалічена. Філч допомагав перев'язати її. Клята звірюка, нарікав Снейп. Як можна встежити за трьома головами зразу. Гаррі спробував нечутно зачинити двері, але. Потере! Снейпове обличчя скривилося від люті, і він швидко опустив полимантії, ховаючи ногу. Гаррі завмер. Я хотів тільки спитати, чи можна забрати книжку? Геть звідси. Геть. Гаррі зник, перше ніж стей, снейп устав. Устиг зняти з Гріфіндору ще кілька очок і помчав сходами нагору. Ну, що забрав? запитав Рон, коли Гаррі прибіг до них. Що сталося? Гаррі пошепки переповів усе побачене. Знаєте, що це означає? схвильовано закінчив він. Під час Геловіну він намагався пройти повстого триголового пса. Ось куди він ішов, коли ми його бачили. Хотів забрати те, що стереже той пес. І я присягаюся своєю мітлою, що це він пустив троля, щоб відвернути загальну увагу. Герміона витріщила очі. Ні, він цього не міг, сказала вона. Я знаю, що снейп не надто приємний, але він би не зміг красти те, що зберігає Дамблдор. Перестань, Герміоно, ти думаєш, усі вчителі святі? урвав її Рон. Гаррі має рацію від цього снейпа можна чекати всього, що завгодно. Але що він шукає? Що стереже той пес? Гаррі вже лягав у ліжко, а ці питання ніяк не йшли йому з голови. Невіл гучно хропів, але Гаррі не спалося. Він намагався позбутися думок. Йому треба заснути. Він мусить добре виспатися. Через кілька годин починається його перший матч із Квідичу, але як забути вираз обличчя Снейпа в ту мить, коли Гаррі побачив його ногу. Ранок наступного дня видався дуже ясним і холодним. Велику залу заповнювали апетитні пахощі смажених ковбасок і бадьорі розмови всіх, хто нетерпляче чекав цікавого матчу з Квідичу. Тобі треба трохи поснідати? Я нічого не хочу. Хоч одну грінку, вмовляла його Герміона. Я не голодний. Гаррі почувався жахливо, а вже за годину треба виходити на поле. «Гаррі, тобі треба набратися сили, сказав шеймус Фініган. Гравці суперників постійно ганяються за ловцями. Дякую, шеймусе, мовив Гаррі, дивлячись, як той поглинає ковбаски з кетчупом. Рівно об одинадцятій, здавалося, ніби на трибунах довкола поля для квідичу зібралася вся школа. Багато хто з учнів мав біноклі. Місця для глядачів були досить високо над землею, але інколи, однак, важко було все розгледіти. Рон і Герміона сіли у верхньому ряду поруч із Невілом, Шеймусом і Діном, що вболівав за вест -гем... гемську футбольну команду. Щоб зробити Гаррі несподіванку, вони намалювали великий плакат на одному з простирадил, які погриз Скеберс. На плакаті був напис Потера у президенти. І Дін, який добре володів пензлем, прималював знизу великого гріфіндольського лева, а Герміона з допомогою одного заклинання зробила так, що фарба на плакаті стала мінятися різними барвами. Тим часом у роздягальнях Гаррі та його команда вдягли яскраву червону форму для гри у квідич. Гравці з лизарину були вбрані в зелене. Вуд прокашлявся, вимагаючи тиші. Окей, хлоп'ята! Почав він. І дівчата, додала загонич Анджеліна Джонсон. І дівчата, погодився Вуд. Починається гра. Велика гра, підказав Фред Візлі, якої ми всі чекали, докинув Джордж. Ми вже знаємо Оліверу про мову на пам'ять, шепнув Фред Гаррі. Ми грали в команді й торік. Заткніться там, розсердився Вуд. Це найкраща команда, яку я мав за багато років. Ми переможемо, я знаю. Він пильно глянув на всіх гранців, ніби хотів додати, бо, інакше чудово, пора, бажаю перемоги. Гаррі вийшов із роздягальні слідом за Фредом та Джорджем і, стримуючи тремтіння в колінах, під рев трибун попрямував на поле. Суддею була Мадам Гуч. Вона стояла посеред поля з мітлою в руці, чекаючи на команди суперників. Що ж, маю надію, що всі ви будете грати чесно і без порушень, сказала вона, коли гравці зібрались довкола. Гарі помітив, що зверталася вона, власне, до капітана Слизерину, шестикласника Маркуса Флінта. Гарі здалося, що Флінт мав такий вигляд, ніби в його жилах текла тролева кров. Краєм ока Гаррі помітив, як угорі над натовпом затріпотів плакат. Потера у президенти. Його серце радісно заколотало, і він відчув себе набагато впевніш... впевненішим. Прошу сідати на мітли. Гаррі сів верхи на свій німбус 2000 Мадам Гуч піднесла до вуст сріблястий свисток і голосно свиснула. П'ятнадцять мітл шугонули високо, високо, вгору. Почалася гра. Квафел відразу опиняється в Анджеліни Джонсон з Гріфіндору, яка чудова загонечка ця дівчина, до того ж вельми приваблива. Джордане! Вибачте, пані професорко, матч під пильним наглядом професорки Макгонагалл коментував Лі Джордан, товариш близнюків візлі. І ось вона мчить уперед Класний пас Алісії Спінет. Цій чудовій знахідці Олівера Вуда, яка торік була тільки в резерві. Алісія віддає назад Джонсон. І ні. Слизерин перехоплює квафел, і він у руках капітана Слизерину Маркуса Флінта. Той набирає швидкість. Флінт летить, мов Орел. Ось він зараз зап. Ні. Його елегантно зупиняє гріфіндерський воротар Вуд, і ось уже квафел у гравців Гриффіндору. Гриффіндорська загоничка Кеті Белл вправно обходить Флінта, злітає над полем угору. і ой! Напевне, це дуже боляче. Бладжер б'є її в потилицю. Квафел знову у слезарину. Це вже Адріан Пасі мчить до воріт, але йому перешкоджає другий бладжер, запущений Фредом або Джорджем Візлі. Не можу розрізнити, ким саме. Головне, Гріфіндорський відбивач зіграв чудово, і Джонсон знову з Квафелом. Перед нею вільний простір. Вона розганяється, летить. Ухиляється від бладжера, попереду вже стовп з кільцями. Давай, Анджеліно. Воротар Бл... блечлі кидається на м'яч і пропускає його. Гол! Гріфіндор відкриває рахунок. У холодному повітрі прол... пролунав переможний крик гріфіндорців, тоді як з боку слезаринців чулися стогони й нарікання. Ану, посуньтеся. Хагрід!». Рон з Герміоною притислися одне до одного, щоб вивільнити місце для Хагріда. Я дивився зі своєї халупи, сказав Хагрід, поплескуючи по величезному біноклі, що висів у нього на шиї, але серед людей трохи цікавіше ще не було видно? Та ні, відповів Рон. – «Гаррі поки що без роботи. Але й без жодних проблем, це вже непогано, мовив Хагрід, направляючи бінокль угору, де видніла в небі цяточка, якою й був Гаррі. Гарі кружляв високо над полем, стежачи стежачи за грою і намагаючись не прогавити мить, коли з'явиться снич. Це було частиною плану гри, який вони виробили з вудом. Не втручайся в гру, поки не помітиш снича, сказав вуд, ми не хочемо, щоб на тебе хтось напав передчасно. Коли Анджеліна забила гол, Гаррі кілька разів перекрутився в повітрі, щоб розрядити свої емоції. Тепер він знову пильно дивився, де снич, одного разу помітив золотий відблиск, але виявилося, що то відсвічував годинник на руці котрогось із братів візлі. Іншого разу на нього полетів, мов снаряд із грамати, бладжер. Але Гаррі ухилився, і за бладжером погнався Фред Візлі. Все нормально, Гаррі, встиг він гукнути, що сили відбуваючи бладжера в бік Маркуса Флінта. Слизерин володіє м'ячем, коментував Лід Джордан. Загонич пасію ухиляється від двох бладжерів, від обох братів Візлі і загонечки Бел і наближається. Гей, стривайте! То часом не снич. Трибунами прокотилася хвиля вигуків, коли Адрія Пасі випустив із рук квафела, побачивши через плече золотистий слід від м'яча, що пронісся повз його ліве вухо. Гаррі помітив снича і збуджено пірнув униз у слід за золотою смужкою. Слизаринський ловець Теренес Гіс також його побачив. Плече в плече вони помчали за сничим, а загоничі, немов забули, що мали робити, і завислив. Повітрі стежачи за ними. Гаррі був швидший від Гіза і вже бачив попереду маленький круглий м'ячик із трипотливими крильцями, додавши трохи швидкості Бабах! Знизу долинули обурені вигукки гріфіндорців. Маркус Флінт зненацька налетів на Гаррі збоку, штурхнувши його мітлу так сильно, що Гаррі ледве втримався на ній. Штрафний! закричали гріфіндорці. Мадам Гуч сердито зробила Флінтові зауваження і призначила штрафний удар на користь Гріфіндору. Але під час цього всього хаосу золотий снич, звичайно, знову зник з очей. Дін Томас волав на трибунах флінта з поля, флінта з поля, суддя, червону картку. Це не футбол, Дін, нагадав йому Рон. У квідичі гравців не виганяють з поля. А що таке червона картка? Але Хагрид підтримав Діна. Треба ті правила поміняти, ще трохи, і Флінт збив би Гаррі на землю. Лі Джордан не міг не захищати своїх. Отож, після такого явного й огидного шахрайства. Джордане, озвалася професорка Макгонаґл, я хотів сказати, після цього відвертого і гидкого порушення, Джордане, попереджаю. Гаразд, гаразд, Флінт мало не вбив Гріфіндорського ловця, що зрештою могло статися з кожним. Отож пенальті для Гріфіндору виконує Спінет. Вона промазала нічого не вдієш, Матч триває. М'ячем і далі володіє Гріфіндор. Коли Гаррі ухилився від наступного бладжера, який небезпечно просвистів повз голову, щось трапилося. Його мітла раптом круто і небезпечно нахилилася. Якусь мить Гаррі здавалося, що він упаде. Він міцно обхопив мітлу руками й колінами. Такого з ним ще не траплялося. Ці дивні речі повторилися знову. Мітла немов хотіла скинути його, але ж німбу з не можуть раптом узяти і надумати скинути свого вершника. Гаррі спробував розвернутися до, до грифіндорських стовпів, бо хотів попросити вода, щоб той узяв коротку перерву, і враз усвідомив, що цілковито втратив контроль над мітлею. Він не міг її повернути. Він зовсім не міг нею керувати. Мітла зігзагами летіла вгору, е, в повітрі і час від часу зі свистом неслася то вниз, то вгору. Гаррі ледве втримувався на ній. А Алі коментував далі: Слизарин володіє м'ячем, Квафел у флінта. Він обходить спінет, минає бел, отримує бладжером по обличчю, сподіваюся, йому розтрощило ніс. Я жартую, пані професорко, слезерин забиває. Ой ні! А слезеринці раділи, здається, що ніко, ніхто не помічав, як дивно поводиться мітла Гаррі. Вона поволі несла його вгору чим далі від гри, щомиті сіпаючись і здригаючись. Що там той Гарі си виробляє? бурмотів Хакрі, дивлячись у бінокль. Мені си здається, що мітла вже не слухає його, але ж не міг він, зненацька всі трибуни звернули увагу на Гаррі. Його мітла почала швидко крутитися, а він на силу тримався, щоб не впасти, і раптом усі глядачі зойкнули. Мітла Гаррі несамовито шарпнулася, і Гаррі зірвався з неї. Тепер він завис у повітрі, тримаючись за мітлу однією рукою. Невже з мітлою щось трапилося, коли на нього налетів флінт? прошепотів шеймус. Не могло, сказав тремтячим голосом Гагріт, нічого не моглося вплинути на мітлу, окрім могутньої чорної магії. Жоден дітвак не міг би зашкодити німбусові дві тисячі. Тут Герміона раптом вихопила Хагрідів в бінокль, але замість стежити за Гаррі почала напружено вдивлятись в трибуни. Що ти робиш? простогнав посірілий Рон. Я знала, задихнулася Герміона. Снейп, дивися. Рон схопив бінокль. Снейп сидів на трибуні з протилежного боку. Він уп'явся очима в Гарії невпинно щось бурмотів. Він щось робить, зачаровує мітлу, пояснила Герміона. Що ж нам робити? Я сама, не встиг Рон і слова сказати, як Герміона зникла. Рон знову перевів бінокль на Гаррі. Його мітла трусилася з такою силою, що він ось ось мав упасти. Усі глядачі зірвалися на ноги, нажахано спостерігаючи, як близнюки візлі намагалися підлетіти ближче, щоб пересадити Гаррі на одну зі своїх мітел. але в них нічого не виходило. Щоразу, коли вони наближалися, мітла Гаррі підстрибувала ще вище. Тоді близнюки трохи опустилися і стали кружляти під Гаррі, сподіваючись, очевидно, підхопити його, якщо він упаде. Маркус Флінт схопив квафел і забив п'ять голів, але цього ніхто не помітив. Швидше Герміоно, бурмотів у вічі Ірон. Герміона пропихалася до трибуни, де стояв Снейп, і ось уже під... підбігала до нього верхнім рядом. Дівчинка навіть не зупинилася, щоб вибачитися перед професором Квірелом якого вона ненароком зіштовхнула. Бідолаха професор покотився на нижній ряд, а Герміона, підбігши до Снейпа, присіла навпопічки, витягла чарівну паличку і пришепотіла кілька ретельно дібраних слів. Яскраво блакитне полум'я вихопилося з її палички і стрибнуло на край снейпової мантії. Минуло, мабуть, секунд тридцять, поки Снейп збагнув, що горить його одяг. Його раптовий зойк свідчив про те, що Герміона виконала своє завдання. Сховавши вогонь до маленької бляшанки в кишені, вона пішла назад, а Снейп навіть не здогадався, що сталося. Цього було досить. Високо в небі Гаррі раптом знову зумів осідлати свою мітлу. Невіла, можеш дивитися, вигукнув Рон. Останні п'ять хвилин Невіл заплющив очі. І ридав на грудях у Хагріда. Гаррі швидко мчав до землі, і тут усі побачили, як він схопився рукою за рота, ніби його от от мало знудити. Гаррі приземлився навкарачки, кашлянув і щось золоте впало йому на долоню. Я маю снича, закричав він, махаючи м'ячиком над головою. І гра закінчилася повним безладдям. Він його не піймав, а мало не проковтнув, ніяк не міг заспокоїтися. Флінт. Ще з 20 хвилин після гри, але це вже не мало ніякого значення. Гарі не порушив жодних правил, а Джордан і далі радісно вигукував результат матчу. Гриффіндор переміг з рахунком 170-60. Проте Гаррі цього вже не чув. Тієї миті разом з Роном і Герміоною він сьорбав міцний, час... він сьорбав міцний чай у Хагрідовій хатинці. Це був снейп. Розповідав Рон, ми з Герміоною бачили його. Він чаклував твою мітлу і щось бурмотів, не спускаючи з тебе очей. Дурниці, сказав Хагрід, який не знав, що діялося на трибунах. Навіщо Снейп мав би робити щось таке? Гарі, Рон і Герміона перезирнулися, міркуючи, що саме розповісти Хагрідові. Гаррі вирішив сказати правду. Я щось дізнався про нього, сказав він Хагридові. Він намагався пройти повстого триголового пса під час Геловіну. Пес покусав його. Ми думаємо, він хотів украсти те, що стереже пес. З Хагридових рук випав чайничок. Звідки ви се довідалися про флафі? запитав він. Флафі? А вже ж, це мій песик. Я купився його в одного грека, з котрим здибався торік у шинку. Я позичив його Дамблдорові для охорони. Для охорони чого? Все, більше нічого не питайте, похмуро мовив Хагрід. Це найвища таємниця, отак от. Але ж снейп намагався те вкрасти, дурниці, повторив Хагрід. Снейп учитель у Хогвартсі. він такого ніколи б си не зробив. Чому ж тоді він намагався вбити Гаррі? вигукнула Герміона. Водії цього дня безперечно змінили її думку про снейпа. Хагрід, я знаю, що таке закляття, я все про це читала. Треба ні на мить не спускати очей, а снейп, до речі, навіть не кліпав, я бачила. А я кажу, що ти си помиляєшся із запалом, сказав Хагрід. не знаю, чого Гаріна мітла так си поводила, але снейп ніколи б си не намагався убити учня. Слухайте мене, ви всі троє. Ви встряли в таке, що вас не стосується, це небезпечно. Забудьте того пса, і забудьте те, що він стереже, бо це справа професора Дамблдора і Ніколаса Фламеля. Ага, сказав Гаррі, тут ще замішаний і якийсь Ніколас Фламель, так? Хагрід був сердитий сам на себе.